Після п'ятирічної перерви Прикарпатське ралі повернулося в календар чемпіонату України. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня в Івано-Франківській області проходив фінальний шостий етап відкритого чемпіонату України «Міжнародне ралі трембіта». Снятинський, Коломийський, Косівський та Верховинський райони приймали кращі ралійні екіпажі не лише з України, але й з Росії, Казахстану та Туреччини. Загалом сорок три екіпажі та дев'ять команд змагалися за перемогу. Загальна довжина маршруту склала близько чотириста шість кілометрів, з них майже сто дванадцять кілометрів – загальна довжина спецділянок. В Снятинському районі одна із спецділянок «Княже» проходила поблизу сіл Драгасимів, Видинів та Рудники. Гравійні дороги Західної України, зокрема і Покуття, відзначили навіть гонщики.
Всі з вдячністю висловилися гонщики за те, що добре підготовлена траса, за те, що добре організовано на всіх етапах, де були задіяні ті чи інші сільські ради, добре організовано все так, як треба, каже, на вищому рівні, що в Україні ще так ніде не було.
Ралі трембіта вирішувало долю титулів відразу в декількох залікових категоріях, але найбільша увага була зосереджена, звичайно ж, на абсолютному чемпіонському титулі. За нього боролися екіпажі Валерія Горбаня і Володимира Корсі та Олександра Салюка і Євгенія Червоненко. Проте екіпаж відомого українського політика та спортсмена до фінішу так і не дістався.
Перші два повороти, вроді пілот тут почуяв, що тримає. Ми просто посклизнулись, бо набралися стартом, ми були готові нікому не давати навіть шансу їхати дуже швидко і вигравати. Тут не можна сказати, я тримати не маю права, бо з нашим досвідом, будучи чемпіонами Кубка Європи цього року, третіми в абсолюті в чемпіонаті Болгарії, ну навіть ніхто не сподівався. Поскользнулися, е, не готові. Треба було все ж спокійніше почати гонку. Медаль була вже в кармані, і ну, ми дуже швидко почали їхати.
Будуть перемоги.
Розумієте, все ж мені п'ятдесят три роки, я ще сезон думаю їхати в чемпіонат Європи і, мабуть, все. Ну, хотілося, тим більше, що ми виступаємо за Казахстан, привезти і командну, і особисту медаль, бо реально швидше нас нема. І це знають всі. Но прикра помилка, просто поскользнулися, не розрахували.
Не обійшлося на ралі трембіта і без аварій. На щастя, окрім автомобілів, ніхто не постраждав.
За підсумками двох днів змагань перемогу на ралі трембіта здобув екіпаж «Горбань Корса». Вони виграли всі спецділянки і стали абсолютними чемпіонами України дві тисячі тринадцятого року. Перемога у третьому класі дісталася Віталію Пушкареві. Він випередив Олексія Кікірешку і завоював другу позицію в абсолюті.